Громадської приймальні Міщенка. Свободівець, звичайно. Хочу донести до вас слідуючу інформацію. 26 числа вибори, да, ми зараз всі зібралися і пройтись маршем пам'яті і підтримати Дороленка Кирила. Кирило дав заявку до міської ради відносно того, що в день виборів, 26 числа ввечері, нам відомо вже, що влада планує провести вкиди бюлетнів. Ну, фальсифікації, інші фальсифікації. Ради цього Свобода Дороленко подав заявку про проведення мітингу. Сьогодні, десь о 17 годині, стало відомо Дороленку, зателефонували по телефону і повідомили, що міськрада позивається до нього до суду, до адміністративного, з питанням заборони проведення мітингу. Це підло і з юридичного боку не зовсім правильно, тому що людину потрібно було повідомити належним чином, передбаченим чинним законодавством, процесом. Тобто сьогодні, як нам відомо стало, вже заборонили проведення цього мітингу. Але вони не врахували, що вони стали самі ж на свої граблі, тому що чинним законодавством передбачено час на проведення, на оскарження в апеляційній інстанції рішення суду першої інстанції, фактично. Тому я вам повідомляю відносно того, що мітинг все одно буде відбуватися. Рішення суду, воно не набрало юридичної сили. Зрозуміло, що міліція буде на нього ссилатися, намагатися перешкоджання проводити цього мітингу. Але це рішення суду не набрало законної сили, тому сам прийду і вас запрошую. Дякую.